Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Дарина Мартинюк. Рік життя шкільного щоденника. Наприкінці теплого, веселого, безтурботного літа він був принесений з крамниці разом із безліччю шкільного приладдя. Новенький, охайний щоденник у блискучій глянцевій обкладинці. А разом з усіма новопридбаними трудовими товаришами він був покладений на робочий стіл у дитячій кімнаті і став роздивлятися свою нову домівку. Невелика кімната мала всі шанси бути цілком затишною, якби не суцільний безлад. Мешканці непротертих від пилу поличок, книжки, іграшки, олов'яні пірати на палубі маленького вітрильника неодмінно чхали би весь час, якби тільки вміли це робити. Дверця та шафи були розчахнуті, і речі гамузом лежали як на полицях, так і на підлозі. В кутку кімнати мешкали так само неохайно закиданий речами велосипед та давно не вмитий футбольний м'яч. До хлопця потрапив, висловив здогадку щоденник, та ще й не досить старанного. Ох, вгадав, друже, вгадав. Більше прикро, аніж радісно з вами знайомитися у такому вигляді. Озвалася зітханням книжка про морські пригоди, що лежала долі сторінками на сяк-так застеленому ліжку, ледь визираючи з-під недбало кинутого одягу. Тобі ще гріх скаржитися. Тебе він хоч розкривай читає, а мене добре буде, якщо разів зо два до рук візьме, пробуркотів один з підручників, теж днями взятих зі шкільної бібліотеки. Хоча, може, те й на краще, ціліше буду. Такому недбасі до рук зайвий раз потрапляти не хочеться. А те, що хлопчисько недбаха, я одразу, опинившись тут, зрозумів. Твоя правда, братику, прошелестіли його супутники. Нашого досвіду недостатньо, аби швидко збагнути, чи легко буде пережити цей рік. Цього року нам не пощастило.
Настав перший навчальний день, урочистий і відповідальний. Щоденник з нетерпінням чекав на нього, щоб узятися до своїх обов'язків, і тепер був дуже розчарований і засмучений, бо залишився вдома. А ввечері даремно сподівався, що школяр розкриє його та заповнить його перші сторінки розкладом занять. Вранці, кинутий до портфеля, він полегшено зітхнув. Нарешті він опиниться там, де йому місце, на шкільній парті. Але й тут його очікувало розчарування. Лише за кілька днів він був витягнутий на вимогливе прохання вчителя й розкритий лише для того, щоб отримати на чисту, неторкану сторінку суворий червоний напис: «Немає розкладу занять». Щоденник відчув пекучу прикрість. Зовсім не так він мріяв розпочати свій трудовий шлях. Вдома школяр розкрив його, нарешті заповнив перші кілька сторінок і вивів на обкладинці не дуже розбірливим почерком: «Щоденник Котенка Василя, учня 4 А класу». Потяглися одноманітною чергою навчальні тижні. Щоденник четверокласника дуже часто опинявся забутим вдома. Проте в ті дні, які він проводив у школі, він несамохідь надолужував упущене, бо зауваження й незадовільні оцінки до нього так і сипалися, а ввечері його розкривали батьківські руки, продивлялися суворі очі і починали литися колючі слова неприємних нотацій. Щоденник відчував сором, ніби він сам був винен у тому, який має непривабливий вигляд, ніби це його сварили, а не його несумлінного власника. Але зауважень і поганих оцінок не меншало. Ближче до середини року червоних написів, виведених розмашисто вчителевою рукою, у ньому було більше, аніж синіх карлючок господаря.
На нього саджали жирні плями і проливали напої. Його нецеремонно хапали брудні рученята й давали ним потиличників під час хлоп'ячих бійок. І йому бувало набагато болючіше, аніж малим бешкетникам. Ох, і дістається ж тобі, співчували щоденникові, обтріпаному і потроху з усіх боків надірваному його сусіди по полицях, розглядаючи на ньому свіжі подряпини. І втомлений бідолаха щоденник все частіше сподівався по вечорах. Хоч би він завтра знову забув мене вдома. Одного дня щоденникові знову не пощастило. На кожному уроці його вимагали вчителі і залишали в ньому суворі червоні догани. Школяр, засмучений передчуттям чергового прочухана від батьків, сердито жбурнув бідолаху через парту на ту її половину, де сиділа сусідка-відмінниця Катря. Дівчинка, квапливо збираючи своє приладдя, ненароком кинула його до своєї сумки і забрала із собою. Через кілька годин він опинився у чистенькій кімнаті, де всі речі були акуратно складені на старанно протертих від пилу поличках. Захоплено він роздивлявся чудове царство чистоти й порядку, у якому вперше опинився, ніяковіючи через свій подертий вигляд поряд з цілими й доглянутими книжками й зошитами. Катрині руки його взяли й пролистали. Він збентежився і знітився від сорому за безліч червоних доган та лебедів двійок на своїх сторінках, але трохи заспокоївся, відчувши, що з нього не сміються. Ще відрадніше йому стало, коли його турботливо полікували у місці найбільшого розриву та одягли у нову гладеньку обкладинку. Ту ніч він провів у затишку, якого не бачив в своєму ще недовгому, але тяжкому житті. Наступного дня дівчинка повернула його своєму сусідові по парті. Господар щоденника сказав: «Знаєш, непогано навіть, що так сталося. Й мої батьки його не бачили, бо на мене б добрий таки прочухан тоді чекав». Пробігши очима по сторінці, списаній суворими вчителевими зауваженнями, він досадливо зітхнув та рвонув аркуш, ледь не відірвавши зовсім.
Бідолашний щоденник жалісно шелеснув. Були б у нього очі, неодмінно виточилися б сльозами. Катря ледь встигла зупинити Василя. Я не хочу, щоб мене та біда вдома сьогодні наздогнала, насупився хлопець недбайло. А ти почни вчитися краще, примирливо сказала Катруся. Варто лише щиро захотіти, і все вийде. Я тобі допоможу. Ось чи вдалося тобі розв'язати ту задачу, що нам задавали на сьогодні? Василь похмуро відвів очі вбік, не бажаючи сказати, що навіть не намагався. Давай розв'яжемо зараз, ще встигнемо, запропонувала дівчинка. Удвох діти склонилися над домашнім завданням з математики. Завдяки старанним поясненням однокласниці двійкар встиг до початку уроку розв'язати й записати задачу в зошит. Коли вчитель, перевіривши й похваливши правильно виконане завдання, попросив щоденник учня, хлопець пожалкував, що розірвав аркуш. Та що ж робити? На швидкоруч не дуже охайно приклеїв його назад. Дуже радів він, що нарешті принесе додому гарну оцінку. Ввечері, сівши за робочий стіл, хлопець розкрив свого щоденника. Посклеював постраждали у хлоп'ячих бійках місця, старанно постирав малюнки з його сторінок. Полікований щоденник був приємно вражений турботою та вдячний за неї. Наступного дня Василь радісно розповів Катрі, як батьки були втішені гарною оцінкою і навіть не стали сварити на попередні погані. Доказом його бажання виправитися виявився також збережений у щоденнику недовирваний аркуш. Отримувати гарні відмітки дуже приємно. Так добре, коли тебе хвалять, а не лоточать. Я буду старатися вчитися краще, мовив хлопець сусідці по парті. Ти будеш мені й далі допомагати? Так, звичайно, я тобі допоможу, відповіла відмінниця. Відтоді щоденник часто бував у гостях у Катрі, бо діти приходили до неї додому разом готувати домашнє завдання.
Рідна кімната щоденника також скоро стала чистою та охайною, бо Катруся також приходила додому до Василя, і він старався спочатку заради гості, а згодом самому сподобалося тримати кімнату в порядку. За деякий час у щоденнику побільшало гарних оцінок та поменшало зауважень. Тепер йому було легко опинятися в дорослих руках і приємно чути не догани, а похвалу. Із настанням літніх канікул щоденник, отримавши на свої сторінки останні гарні оцінки, вийшов на заслужений відпочинок. Наприкінці теплого, веселого, безтурботного літа з крамниці разом із безліччю шкільного приладдя був перенесений новенький, охайний щоденник у блискучій глянцевій обкладинці. Придивившись до своєї нової домівки, новачки дійшли висновку. До хлопця потрапили, та, здається, досить таки старанного. Ваша правда, друзі, привітали новоселів мешканці кімнати школяра. Так було не завжди, але вам пощастило потрапити до нас саме зараз, в наші кращі часи. Шелестіли вони радісно, без тіні смутку, і було ясно, що тяжкі часи поневірянь від хлоп'ячого недбальства залишилися у минулому. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.